Вітаю вас, рибки! По Селені, по її приходу у ваш четвертий сектор гороскопа з 12 чи ж то 15 червня і до 11 або 14 січня. Чому так? Вся інформація цікава у моєму загальному відео. Ми отримуємо максимальне сприяння, таку інформацію, таких людей, такі величезні колосальні здатності, які приносить нам світла часточка нас самих і в той же час, які дає можливість Селена проявити роду по нашій натальній карті і по тому всьому, по тій всій якості, яку ми напрацювали до сьогоднішнього дня. Про це теж в моєму загальному відео. А ми розглянемо її сприяння згідно трьох рівнів. Звичайно, вона працює в комплексі, звичайно, це все може по-різному відчуватися людьми, але для такого доступного сприйняття так пояснювати якнайкраще. По-перше, Селена дає сприяння від інших людей, можливість уникнути обманів, можливість уникнути маніпуляцій різного роду, а також такої недостовірної якоїсь інформації і відсутність відчуття можливості наважитись на якесь важливе рішення. Тобто, стосовно ваших домашніх, стосовно місця вашого проживання, всього того, що близько вашому серцю, відчуття безпеки в першу чергу, ви вчасно можете зустріти таких людей, можете, не докладаючи зусиль колосальних, просто поспілкуватися на кардинально важливі для вас зараз теми і вирішити питання стосовно ваших домочадців. Чи то ремонт, чи то взагалі місце перебування, місце проживання, навчання ваших дітей, наприклад, питання захисту, питання можливості передоручати якісь певні функції стосовно догляду, наприклад, за вашими домашніми, або ж змінити так чи інакше місце вашого проживання, покращити його, знайдуться необхідні робітники, також ви зможете отримати потрібну довідку, наприклад, на переоформлення вашого майна. Тобто, загалом весь той комплекс, який сприяє стабілізації цієї сфери вашого життя. А також, якщо це торгівельні операції, то Селена по мірі того, наскільки якісно ви її проявляєте протягом свого життя, наскільки ви посилили її крила від народження, вона може дати саме того покупця або ж продавця, ріелтора, наприклад, який у максимально короткий термін і саме тим людям, які будуть вам до душі, дасть можливість продати, наприклад, ваше майно і дуже швидко купити те, що вам потрібно, отримати кредит, гроші на відновлення майна, на закінчення ремонту, усілякі візи, посвідки, навіть такого роду ситуації, коли вас ніби в спину штовхають, ви можете це відчувати, рибки, тим більше там зараз Юпітер у вашому четвертому секторі також, коли вас в спину штовхають до якихось важливих перемін.
До того, на що ви можете не наважуватись, що може вам навіть занадто важким здаватися, тим більше по Сатурну в першому домі і по Раху в другому. Це може бути і важко з матеріальної точки зору, наприклад, і в той же час давати нові можливості. Тобто ось такого роду ситуації, які якби підхоплюючи купу різних чинників, але в той же час вони підходять, приходять, ви інтуїтивно відчуваєте, що це щось потрібне, вам на це даються можливості. На наступному рівні ми вже усвідомлюємо, що і ми виступаємо такими ж провідниками і енергії, і інформації потрібної, і тих звісточок для інших людей. Ми можемо підказати, ми можемо дати якусь інформацію безкоштовну або за якусь умовну віддачу просто. Ми можемо посприяти, також можемо допомогти просто перебути у своєму житлі, пожити деякий час тим нужденним людям, які у скруті знаходяться. Крім того, можливість підказати, де краще оселитися, або кому стосовно кого яку інформацію чекати. Тобто будь-що, що стосується майна. Також посприяти в оформленні якихось довідок. Тобто буквально ми та рушійна сила, яка має вже не тільки брати енергію від Селени, да, на вирішення своїх якихось життєвих питань, а й відчуває те, що в цьому матеріальному світі ми ж така важлива рушійна сила небесна, яка, як тими зорями Селена, також дає можливість освітлювати шлях всім іншим. І от вже на третьому рівні Селена настільки зміцнюється, стає тим білим впевненим вовком, який вже просто може однією лапою знести чорного, якого вже давним-давно не годували. І от тут ми вирішуємо якісь важливі кардинальні справи у житті наших близьких. Ми можемо отримувати звісточку від людей і давати їм приємні звістки, дарувати. Це щасливі новини про вагітність, це можливість посприяти людям у переїзді, можливість допомогти комусь із дітьми, наприклад, якщо потрібна якась певна така допомога, можливість займатися чужими дітьми, навіть прийняти їх у свою родину, також доглядати, наприклад, за кимось, хто потребує такої допомоги, загалом поширювати цю енергію Селени максимально. Тоді можуть люди порозумітися, навіть ті, які, в принципі, кровні родичі, але давно не спілкувалися, тому що в цій сім'ї вже є ви, або ви так чи інакше причетні до вирішення цих справ. Коли люди починають вірити, довіряти один одному і взагалі в світлу силу в цьому житті, просто тому, що з'являєтесь ви, тому що ваше слово – це просто якесь вирішальне ключове значення має, або ваша допомога, ваша присутність, або взагалі те, що ви відгукуєтесь на якісь важливі для людей речі, те, що для них просто непідйомно зараз, або вони не знають, як вийти з цієї ситуації.
Крім того, рибки – це інформація через символи, через знаки, коли ви можете їх сприймати, ви на них відгукуєтесь, через сни також. Ви можете передавати людям якусь певну важливу інформацію, певні знання, наприклад, або ж інтуїтивно розуміти і підказувати іншим, як найкраще вийти з тієї чи іншої ситуації. Також і для себе отримувати сприяння Селени, тому що ви зміцніли, а також дарувати його іншим. Ось тут важливий цей третій етап розуміння, сприйняття цього велетня такого кармічного богині місяця. Тому я вам, рибки, бажаю усіляко бути надзвичайно уважними до ваших снів, до тих знаків, символів, на які ви найбільше реагуєте. І те, що ви можете інтерпретувати так, як цього не може зробити, в принципі, ніхто. Тому що чого варте це життя, якщо ми не використовуємо, не втілюємо у життя те, що стоїть за буденною реальністю, за фізичним сприйняттям об'єктів. Отут якраз той час, рибки, коли ви вправі висловитися, почати говорити, почати щось таке озвучувати, що дійсно піде в толк, що буде і підібрано влучно, і влучно сказано, і в той же час вирішальним чином вплине на долі інших. Дякую вам, рибки, і до зустрічі в наступних відео.